Незвичайна зустріч випускників. Центр раннього розвитку дитини «Гармонія» вперше за п'ять років існування влаштував зустріч для всіх своїх випускників. Батьки розповідають, що центр став хорошим поштовхом для навчання у школі.
Ну, я, честно говоря, в восторге вообще. Мы пошли в школу, нас взяли неполных шесть лет, мы пошли в пять лет в школу. В декабре у нас исполнилось, вот шесть лет нам исполнилось. У меня ребенок э, свободно читал, уже не по слогам, свободно читал. У меня ребенок считал в пределах ста и знал немножко английский. Мы достигли того, чего хотели.
Донька Наталії Софійка каже, що на такій зустрічі вперше зустріла та впізнала багатьох дітей, з ким раніше спілкувалась та дружила, навчаючись у центрі.
Найбільше мені подобається малювати.
А зараз ти в школу ходиш?
Да.
А в школі що найбільше подобається?
Теж малювати. Навчилася робити всякі аплікації і гарно писати.
Задоволений результатами і другокласник Кирил.
Я тут навчився малювати і, і букви вчити.
А тобі допомогло те, що ти тут навчався у школі?
Да.
А як ти зараз навчаєшся в школі?
Хорошо.
Директор розповідає, що в центрі головне – це виховати в дитині моральну та етичну складові. Реакція батьків на запрошення приємно здивувала. Із сорока шести випускників на зустріч прийшли майже всі, хто на даний момент знаходиться у Житомирі.
Ідея така виникла, тому що хочеться якесь свято зробити, і не тільки для наших дітей, що зараз відвідують центр, а для тих, що закінчили, і отримати ну, насолоду цієї зустрічі. І ось таких от зустрічі, вони якось, ну, хочеться дізнатися, які у них успіхи. Я питаю, хто англійську, хто відмінник, хто навчився гарно малювати. Я думаю, що закладений фундамент нами, батьками, він дає якісь росточки.
А от наймолодшим дошкільникам центру по одному року.